Після отримання диплому куди йде працювати випускник?
Е, да, ми зробили класний аналіз е, по випускниках з дві тисячі шістнадцятого року. Е, значить, е, до речі, Міністерство освіти теж робить такий аналіз по своїх університетах, але у нас аналіз ем, від, е, від, ну, такий більш е, класний получився. Ми взяли дані з шістнадцятого року по всіх випускниках і взяли дані з першого місця роботи і станом на кінець двадцять четвертого року, де вони працюють. Значить, з дванадцяти тисяч семисот випускників офіційно працевлаштованих е, бакалаврів е, десь п'ятдесят шість відсотків і магістрів шістдесят вісім відсотків. А в монівських вузах е, бакалаврів десь сорок п'ять, здається, відсотків працевлаштованих і магістрів п'ятдесят п'ять. Тобто у нас цей показник набагато вищий. З тих п'ятдесят шість відсотків, які працевлаштовані офіційно, тобто ті, які платять податки в бюджет, значить, з них, е, і сьогодні я вже це говорив, е, десь приблизно е, шість відсотків, е, в- е, вісім відсотків в Збройних силах України, е, десь шість відсотків в правоохоронних органах. Е, Значить, найбільша кількість працює в приватному секторі, е, це десь біля е, до шістдесяти відсотків. Це, ну, приватний сектор, це е, приватний бізнес і підприємства державної форми власності. Наприклад, Державний банк, Приватбанк. Да? Теж там студенти працюють, і ми туди їх відносимо. Е, дев'ять відсотків ем, працює в Державній податковій службі, е, десь сім відсотків в Державній митній службі, е, п'ять відсотків в Державній аудиторській службі, е, і там е, в д- суд- е, в судовій системі досить багато працює, теж десь дев'ять відсотків наших студентів. В інших міністерствах, відомствах е, теж десь приблизно дев'ять відсотків від е, випускників. Е, І е, є динаміка, міграція е, випускників, які перш, мали перше місце роботи в державній службі, і вони мігрують в приватний сектор. Така міграція – це десь п'ятнадцять відсотків студентів.